Итак, сегодня в гостях у Телеграфа представитель достаточно большой организации, ну, крупный и с точки зрения бизнеса, и с точки зрения персонала. Представьтесь, пожалуйста.
Доброго дня, я керівник Кременчуцького відділу поліції охорони, капітан поліції Владислав Аранчій.
Полиция охороны – это то, что раньше называлось ОГСО, правильно я понимаю?
Так, звичайно, раніше мало назву до перейменування, до того, як ми перейшли в поліцію, Державна служба охорони.
То есть ОГСО – отдел государственной службы охраны, правильно?
Так.
Насколько большая эта организация?
Ну, дивіться, нас на даний час в нас сама більша охоронна організація на території України, яка працює, яка функціонує. Ми представлені в кожній області, є наші представництва, є наші управління, в кожному районі є також наші представники. Тобто більше нарядів реагування, ніж у нас, на даний час немає ні в кого. Близько 430 нарядів діє на території держави на даний час. В Кременчуці безпосередньо представлена наша служба 5 нарядами цілодобового реагування, які виїжджають щоденно на виклики, на повідомлення з охоронюваних об'єктів, і також по спецлінії 102.
Ну, вот смотрите, я, ну, учитывая, что у меня есть несколько объектов недвижимости, и я пользуюсь вашими услугами как потребитель уже, наверное, ну, с каких-то там с древних годов. По самому началу самый лучший охранник, который у меня был, да, ну, самая лучшая охрана, это бабушка Андреевна, которая сидела с тревожной кнопкой. Вот она сидела в офисе, выглядывала в окно, ну, такая работа у нее была. И в случае чего она нажимала кнопку, приезжала полиция охраны. Не было ни датчиков там, ни сигнализации, ничего. Ну, просто сидела бабушка. Сейчас все изменилось, да, вот, ну.
Так, я вам скажу, суттєво змінилося в порівнянні з тим періодом, коли сиділа бабушка. Тоді був такий час, тоді були такі технології, тоді отак працювала вся охоронна структура. Зараз все йде в ногу з часом, зараз всі розвиваються, всі вкладають в свій розвиток, в технічний потенціал безпосередньо. Зараз є безліч різновидів охоронної сигналізації, охоронно-пожежної сигналізації, тривожних кнопок різні види. Тобто зараз ми представлені на ринку, як кажуть, максимально, як можна було представитися.
Ну, фактически, ну, то, что вы государственная, да, полиция охороны, вы государственная структура, но фактически вы конкурируете на рынке этих услуг, ну, с частниками, ну, то есть с частными компаниями. С точки зрения меня как потребителя, мне, например, все равно, кто ко мне приедет и ликвидирует там, ну, какие-то негаразды с моим с моим жильем, да? Ну, в чем разница? Ну, вот есть частная структура, есть вы государственная.
Ну, дивіться, різниця дуже суттєва, оскільки ми, перш за все, як структурний підрозділ Національної поліції України, маємо на законних підставах право затримувати зловмисника на місці вчинення злочину.
В чем разница?
Інші таких прав не мають. Тобто інші під час приїзду на виклик і виявивши якогось зловмисника, вони телефонують на 102 і виїжджає або наш екіпаж поліції, або екіпаж патрульної поліції, або екіпаж там СОГ, відповідно, або ще хтось. Ну, тобто ми маємо право безпосередньо на об'єкті затримувати зловмисника. В наших співробітників є вогнепальна зброя, чого немає в інших співробітників охоронних. Наші співробітники здійснюють рух на спрацювання на автомобілях спеціально обладнаними світлозвуковими маяками, що дає також безпосередньо перевагу в русі. Тобто ми не стоїмо в пробках, ми маємо право скористатися.
И полетели.
Так, ми маємо право скористатися маяком безпосередньо, якщо є необхідність на це. От якщо там є тривожна кнопка, є виклики, там реально є загроза життю і здоров'ю там людей, наших клієнтів або просто громадян, то працівники поліції, так як там і патрульної поліції, наші виїжджають на виклик миттєво і скорочуючи час найкоротшим із застосуванням такої
Значит, пару месяцев назад я поступил абсолютно незаконно, когда мародеров взял автомат, вышел, ну, мародеры просто грабили брошенный дом, я их вышел, положил, позвонил 102, приехали, их забрали, там оформили. То есть я их задерживал незаконно?
Ну, дивіться, як сказати, ну, звичайно, незаконно, ви повинні були повідомити безпосередньо, що ви побачили таку подію і приїхали працівники поліції і провели б затримання вже відповідно кваліфіковані співробітники. Оскільки якби щось трапилося з вами, то ви б самі відповідали за своє життя і здоров'я. Не доведи Господь.
Ну, конечно, я сам за себя всегда отвечаю.
Ні, та я зрозумів. Ні, ну це як громадський вчинок, я рахую, ви вчинили правильно, а відповідно до закону, то повинні це затримання провести працівники поліції.
Хорошо, вот психологический отбор. Почему меня эта тема, ну, достаточно интересует и трогает? Даст Бог, скоро перемога, и с войны вернутся куча людей, которые, ну, которым будет очень сложно найти работу. У них есть шансы получить у вас работу?
Звичайно, шанси є. Я вам скажу, що різні люди будуть повертатися. Вони будуть також проходити конкурсний відбір, повний конкурсний відбір на загальних засадах.
Полный.
Тобто якихось там привілеїв чи уступок, звичайно, ніяк не буде.
Угу. То есть на общих.
Тобто на загальних підставах, якщо людина проходить всі ці етапи, то чому б і ні? Значить, людина довела, і тим паче людина захищала батьківщину, людина воювала, потратила свою частину життя на те, що відстояла цю державу.
Угу.
Наші співробітники, до речі, також ми з перших днів війни, у нас дуже багато співробітників пішли в лави Збройних сил України, також наші підрозділи, які межували з районами ведення бойових дій, всі залишилися на містах, ніхто не вийшов, ніхто не втік, ніхто не перейшов на бік ворога. Всі зі зброєю в руках. І ми навіть в Кременчуці, я пам'ятаю ці дні, коли ми там перші півроку, можна сказати, жили на роботі, всі в повній екіпіровці, всі чекали будь-який наказ, який поступить для того, щоб захищати нашу батьківщину.
Угу. Да. Я тоже помню, с автоматом ездил, на всякий случай.
Ну, такий був час. Зараз трішки, звичайно, ситуація покращилася.
Хорошо, вот вы акцентировали внимание на том, что ваши сотрудники легально вооружены там чем?
Наші співробітники озброєні автоматичною вогнепальною зброєю.
АКСУ?
Так, звичайно, АКСУ. І в нас на озброєнні є пістолети Макарова, і зараз почали ми вже переходити на більш сучаснішу зброю, на пістолети австрійського виробництва системи Глок. Вони зараз у нас є у підрозділі «Титан».
Что у вас в кобуре?
Так, в мене якраз пістолет системи Глок.
Глок 17.
Да, Глок 17.
Хорошая машинка, я пользовался.
Ну, це дуже добре, оскільки мені він дуже сподобався.
Но мне больше зашел, как ни странно, ТТ и АПС. Ну, почему-то, не знаю.
Ну, тут, да, скільки людей, скільки й думок, але я вам скажу чесно, пістолет на озброєнні і в Штатах, і в Британії, і в Австрії, і в дуже багатьох країнах Європи.
Да. Не, хорошая машина, надежная.
І він зарекомендував себе позитивно і під час тренувань.
Я понимаю, что когда вооруженный человек приезжает на задержание, как говорится в американской присказке, с помощью кольта и доброго слова можно добиться гораздо больше, чем только с помощью доброго слова. У вас были вообще случаи применения огнестрельного оружия при задержаниях?
Взагалі на території держави такі випадки, звичайно, були. На території нашого міста, ну там, скажу вам точно, останні 10 років таких випадків не було.
То есть не стреляли никогда?
Не стріляли. От завжди ну, як була превентивні заходи. Тобто люди розуміли, що приїжджають працівники поліції, вони озброєні вогнепальною зброєю, і краще себе вести відповідно в рамках закону, а не його порушувати. Ну, хоча випадки були різні. Тут просто, розумієте, питання застосування зброї, воно таке тяжке, і співробітники, в принципі, застосовують максимально заходів до того, щоб застосувати вогнепальну зброю.
Для того,
Є у нас законодавча база, яка дозволяє і заходи фізичного впливу, і спеціальні засоби, які в нас також є у наших співробітників. Тобто до зброї, слава Богу, не доходить. Так, і Терен 4М, засіб споряджений сльозогінний сльозоточивої дії, і гумовий кийок, і кайданки. Тобто це все також впливає. Різні є буйні правопорушники, але
огнестрельное оружие, да, в руках полицейских.
Ну, они же все, ну, знают и идеологию с той стороны, ну, со стороны криминала, да. Те, кто лезут в дом, они же мокрушниками никогда не бывают, как правило. То есть это домушники, которые просто воруют. Ну и там, в случае, если попадутся, получили условный срок, и все. Ну, оружие им, по идее, не совсем нужно. В Британии у полицейских нет вообще никакого оружия.
Ну, дивіться, тут я з вами в даному випадку не повністю згоден, оскільки співробітники виїжджають не тільки на спрацювання сигналізації, а й на тривожні кнопки.
Угу.
І от коли йде там якась масова бійка, і навіть такі випадки часто із застосуванням зброї, то коли приїжджають наші співробітники, ще хотів би наголосити, що вони всі одягнені в бронежилети 4 класу захисту. От з початком війни ми всіх співробітників забезпечили бронежилетами 4 класу захисту і кевларовими шоломами.
Тяжелые.
Тобто це більш вже забезпечує саме життя співробітника. Коли він виїжджає на виклик, набагато менше відсотків того, що він отримує якесь смертельне поранення.
А были несчастные случаи с работниками полиции охраны?
Ну, дивіться, знову ж повторюся, за останні 10 років таких подій на території міста не було. На території держави, звичайно, так були і в різних містах, і затримання були і з вогнепальної зброї, наші співробітники затримували. Постійно люди в роботі, постійно люди тримають руку на пульсі, оскільки виклик, от зараз ніби все спокійно, хвилина і може падати реально бойовий виклик, де потрібно дійсно виїхати, дійсно відпрацювати і дійсно захистити чиєсь життя і здоров'я.
Ну, в основном речь идет о жилищах граждан, ну, объекты какие-то там, аптеки, там, магазины.
Да, звичайно.
То есть много у вас, вот в каком соотношении частное жилье и вот такие заведения, типа магазин, аптека, школа? Охраняете школы?
Так, звичайно, ми охороняємо школи. Зараз на даний час взагалі на території держави проходить такий якби соціальний більш проект з нашого боку. Ми беремо під охорону всі освітні навчальні заклади по 100 гривнів місячного нарахування. Тобто ми тут в цьому питанні демпінгуємо, щоб забезпечити освітній процес і безпеку в освітньому процесі.
Угу.
Встановлюємо тривожні кнопки в школах, в будь-якого там охоронника безпосередньо в школі є можливість натиснути тривожну кнопку, якщо він виявив якесь порушення або, можливо, там когось побачив на території школи, чи десь якась є загроза дитині, наш наряд миттєво приїжджає, розбирається в ситуації. На даний час вже в нас обладнано такими такою сигналізацією на території міста вже більше 50 освітніх навчальних закладів, на території області і держави там обчислюється тисячами.
Угу.
Тревожная кнопка. Ну, это такой расхожий термин, да. Ну, я для себя принял решение, если я вдруг что-то, например, ну, там вечером заметил во дворе, но мне тревожная кнопка не нужна, я просто ставлю дом на сигнализацию и сразу имитирую сработку. Время прибытия.
Дивіться, час прибуття на сьогодні складає 4-6 хвилин в межах міста. 4-6 хвилин.
Ну, зависит, то есть, где еще наряд ездит, да?
Да. Ну, нарядами у нас перекрито все місто, тобто всі райони міста у нас перекриті зони наших нарядів. І проблематики не складає. Якщо навіть там наряд задіяний під час виконання якогось завдання, його перекриває інший наряд.
Угу.
Ну там до 6 хвилин.
То есть у вас сетка покрытия достаточно плотная.
Да. У нас кожен наряд перекриває інший. Тобто вони між собою розуміють, також чергова частина їхню діяльність коригує. Якщо наряд уїжджає, то і відповідно зону цього наряду перекриває інший наряд.
Угу. Сколько в среднем сейчас стоит охрана квартиры?
Охорона квартири на даний час складає 280 гривень в місяць абонплата.
Абонплата. А дом частный?
Будинок складає в районі 350 гривень.
Угу. То есть я плачу эти деньги за то, что я нахожусь на вашем пульте.
Так, ви платите ці кошти за те, що ви цілодобово перебуваєте під охороною поліції охорони.
С некоторых пор я заметил, что когда я звоню там, ну, на пульт, отзываются полтавчане с характерным акцентом. То есть у вас сейчас пульт в Полтаве находится?
Ну, да. Так, ми зараз проходили такий період, що пульти повинні бути сертифіковані, вони повинні бути відповідного зразку європейського, і чим більше відповідно пультів, тим важче це зробити.
Почему?
На даний час у нас в області пульт знаходиться в місті Полтава, який обслуговує територію всієї області. Він сертифікований по всім стандартам, підтримує всі охоронні системи, які є. Туди вклали, як кажуть, таку велику кількість коштів, сил і засобів для того, щоб його привести до такого рівня.
То есть в патрульной полиции то же самое, пульт находится в Полтаве.
Так, ну, в патрульній поліції безпосередньо є це кол-центр 102. Він знаходиться, він знаходиться в Полтаві, і тоді вже йде розсилка там так само по території області, по всім нарядам.
Ну, когда звонишь на 102, например, то не теряйте во времени, вот такой по длинной цепочке.
Я вам скажу, зовсім не втрачається по часу, оскільки сигнал тривоги надходить оператору, оператор його опрацьовує на протязі там 10 секунд, передає наряду даний сигнал, і наряд виїжджає на дане повідомлення. Дуже все проходить швидко, без збоїв, взагалі без нічого.
Ну, так как я многолетний пользователь услуг Приватбанка, у них раньше была такая услуга, если ты покупаешь у них карточку, там, по-моему, Платинум она называется, какая-то верхнего уровня, то в стоимость, ну, понятно, ежемесячно ты платишь за обслуживание этой карты, и у них в стоимость входило такое понятие, как служба безпеки Приватбанка в любой точке Украины. Ну, там они, как мне объяснили, там, едешь ты по дороге где-то, раз у тебя случилось какой-то там, ну, ДТП, там, я не знаю, там, на тебя кто-то там наезжает. Ты можешь позвонить в службу безпеки Приватбанка, они быстренько определят, где ты находишься, и высылают к тебе наряд, чтобы разобраться. У вас есть такое понятие, как охрана меня любимого, например?
Так,
Ну, не, я не имею в виду телохранителей с автоматами, а вот на случай, вот я иду по улице, а впереди там хулиганчики хотят закурить, да?
Я зрозумів. Питання ваше зрозумів. Да.
Ну, вот я могу позвонить там, у вас купить эту услугу, позвонить и сказать: «Ребята, подъедьте, что там».
Дивіться, ну тут поліція охорони не стоїть на місці, також, як я вже говорив, іде в ногу з часом. У нас надається така послуга, як моніторинг за допомогою GPS-трекера. Безпосередньо він встановлюється або в автомобіль, або людина там має з собою цей GPS-трекер. Як воно працює? Обладнується автомобіль відповідним цим прибором, який монтується прямо в автомобілі, навіть, можуть власники не знати, де він знаходиться. Також монтується тривожна кнопка в транспортному засобі. Ви також під час руху в будь-якій території, на території нашої держави, якщо бачите, що до вас вчиняються якісь заходи і дії, натискаєте цю кнопку. У нас оператор фіксує, де знаходиться автомобіль за допомогою цього GPS-трекера, і посилає туди найближчий наряд, який є територіально біля вас, який також приїжджає і вирішує вашу проблематику і ваші питання в такому.
Ну, я думаю, что для детей это было бы достаточно востребовано.
Для дітей ми також працюємо. У нас проходить і, ну, ми тримаємо це на постійному контролі. От що стосується безпеки дітей, освітнього процесу, також є тривожні кнопки, які є в діток, які також під час руху із школи додому або вдома, коли вони самі залишаються, також мають право натиснути на цю кнопку і отримати допомогу працівників поліції.
Ну, это, да, действенное средство. Где-то там в 2000-х, я помню, покупал для главного бухгалтера, которая за выручкой, ну, выручку относила в банк, я покупал такую звуковая граната, то есть это такой брелок с чекой. Но если сумку вырывают из рук, то брелок привязан, ну, чекой примотан, в общем, выдергивается чека. И это вот такая вот пендюрочка верещала с такой громкостью, что там уши закладывал.
Ну, створювало такий ефект, щоб злякати зловмисника.
140 децибел, там визг такой был. Ну да, то есть вот такой вот выдернул чеку, как бы GPS-трекер начал подавать сигнал тревоги. Я думаю, что, ну, многие для детей бы это, ну, воспользовались.
Так я скажу, воно дієво і воно працює. У нас такі договори є, і дійсно батьки дуже вдячні і впевнені в тому, що дитина буде в безпеці і під захистом.
В связи с войной, я думаю, что на руках у населения, кроме легального оружия, ну, вот как у меня там стоит Мосберг в сейфе, оказалось огромное количество еще нелегального оружия. Вы учитываете это в своей деятельности, что, ну, вы можете нарваться просто на пальбу в ответ? Ну, если это грабители, там, я не имею в виду владельцы помещений.
Звичайно, ну, в цьому плані ми це розуміємо, ми також це прораховуємо. І раніше в нас були в нарядах реагування бронежилети другого класу захисту, які не захищали життя співробітника від кулі. То зараз ми перейшли на бронежилети четвертого класу захисту, які будуть захищати безпосередньо життя.
Я вот послушал, да, и думаю, ну, неплохо было бы все-таки, это ж мое имущество, там, дом, квартира, магазин. Куда мне бежать, чтобы с вами как-то там состыковаться, заключить договор, там бумажки какие-то оформить? Это вообще длительная процедура?
Дивіться, це проходить все дуже-дуже швидко. Ви телефонуєте, якщо ви десь побачили в вільному доступі наш телефон, у нас є телефон нашого кол-центру 9899, який працює цілодобово.
Угу.
Залишаєте там заявку, наш інженер отримує на планшетний пристрій вашу заявку, на протязі години її відпрацьовує. Якщо вас влаштовує пропозиція, яку надає наш інженер, через годину, максимум дві, ваша будівля або помешкання буде обладнана сигналізацією. У нас співробітники наші вже виїжджають на обстеження.
Вы сами ставите сигнализацию?
Так, ми самі монтуємо і підключаємо на пульт, проводимо все під ключ.
Угу.
Тоді зберемо у вас правоустановчі документи, ваші відповідні дані, які підтверджують вашу особу, заключаємо з вами договірні зобов'язання і працюємо. З моменту підключення і підписання договору ви вже являєтеся нашим клієнтом і можете користуватися нашими послугами. На вашому об'єкті проводитиметься з кожним нарядом реагування усічене тренування. Ми це проходимо відповідно нашого наказу. Ну, це у нас є такий наказ 577, який регулює діяльність нарядів поліції охорони. І там передбачено, що з кожним нарядом на новоприйнятому об'єкті повинно проходити усічене тренування. Виїжджає наш відповідальний офіцер, на ваш об'єкт, або магазин, або будинок, дає учбове тренування, проводить і дивиться.
Со мной?
Можна з вами, можна без вас. Тут, якщо у вас згода ваша є на це, то ви можете також бути присутнім. Ми практикуємо як з клієнтами, так і без клієнтів.
Хорошо, если я захочу проверить, насколько быстро вы приезжаете, такой бам, сложную сработку устроил, это приводит к каким-то штрафным санкциям? Ну, бывает такое, зашел в гараж, забыл, что жена под сигнализацию сдала, а я думал, что нет. И я захожу, раз, прилетают какие-то ребята, вылазят из машины с автоматами. Ну, они спрашивают, кто такой, там. Ну, вот они просто зря приехали. Это чего-то стоит мне как потребителю?
Дивіться, це нічого не вартує, оскільки ви здійснюєте місячну абонплату і ви платите безпосередньо за охоронні послуги.
Угу.
Тобто ви можете щомісячно перевіряти, як працює апаратура. Ми навіть в деяких випадках рекомендуємо нашим клієнтам проводити також учбові тренування, щоб ми розуміли, там, чи як надається сервіс безпосередньо.
Не, я стараюсь, чтобы у меня не было ложных сработок. Я просто звоню на пульт и говорю, работает электрик, объект номер такой-то.
Можна, да, це як один із варіантів, так само можна і через пульт проводити.
Так как я своим сигнализацией и прочим сам занимаюсь, но я инженер-электронщик, поэтому, ну, мне это интересно. Видеонаблюдение.
Так, ми також працюємо з відеонаглядом, монтуємо відеонагляд, підключаємо також під ключ для клієнта, ставимо сервера, ставимо вуличні камери, внутрішні камери, все це зв'язуємо і передаємо клієнту в користування.
У вас нет такой практики, например, ну, мне всегда приходит в голову мысль о том, что вот камеры висят у меня, на улицу смотрит камера в одну сторону, во вторую, там, сдать их вам просто вот на пульт, чтобы они у вас были, эти камеры. Ну, то, что я их вижу, окей. Ну, например, не дай бог, у меня сработка, и ваш оператор уже видит, что происходит на улице, там за двором, он уже может давать указания наряду, который выехал, там, кто куда побежал. Ну, с точки зрения безопасности моей, ну,
Ну, дивіться, я вам... <clears throat> Да. Як показує практика, от я просто вам скажу із особисто своєї практики, камери, вони все рівно не убезопасять ваше майно.
не.
Все рівно зловмисник, який буде намагатися проникнути до вашого помешкання, він буде бачити, що десь стоїть на углу камера. І він буде намагатися ту камеру віддвинути, збити, накрити і десь щось зробити і механічно пошкодити, щоб не здійснювалася фіксація самого проникнення. Дуже в таких випадках, де там здійснювали виїзди, де були намагання проникнути до помешкання, то майже в всіх випадках камери були в даному плані пошкоджені. Інше питання, коли особа вчиняє правопорушення не на цьому об'єкті, на якому встановлені камери, а на сусідньому або там десь на попередній вулиці. І сама камера фіксує рух цього зловмисника до об'єкта, з об'єкта. І це допомагає працівникам поліції По гарячим слідам швидше розкрити даний злочин.
Да-да.
Це добре, що у вас є камери і ви дбаєте і про безпеку міста в цілому.
Тенка. Ну, в общем, да, я здесь живу, и поэтому я обязан этим заниматься. Ну, я считаю, что нужно всегда помогать, потому что если они сегодня залезли к твоему соседу, это произошло безнаказанно, они завтра придут к тебе.
100%.
Это социальная теория выбитых окон, ну, и она работает.
100%.
Еще один вопрос, который меня всегда интересовал. Вот я с вами заключил договор. Ну, все, вы охраняете, приезжаете там. Ну, понятно, мы сейчас исключаем вариант, но то, что в вашей сфере называется моментальная кража, выбил окно, схватил первое, что там за окном стояло, и убежал. Ну, вот произошла сработка, ваш наряд где-то завтыкал, ну, не дай бог, конечно. И вот и там, ну, нанесен значительный ущерб. Вот мои действия дальше. Вы когда-то отвечали за такие, или у вас всегда работает все как швейцарские часы?
Дивіться, ну от відсотки на 90.
То есть юридические последствия. Я вам выставляю иск, говорю, вы как бы не смогли, поэтому с вас миллион, два, а лучше пять.
Я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів. Згоден. Дивіться, на 99,9% все спрацьовує як швейцарські часи. Але є все рівно оцей 0,01%, від якого, ну да.
Один. Если 99, то один.
99,9.
А. <laughs>
99,9. Все рівно випадки такі можливі. От щоб ці випадки всі юридично правильно обґрунтувати, ми заключаємо з клієнтом договір. І в договорі ми передбачаємо, що повинна робити поліція охорони і що повинен робити клієнт безпосередньо. Ми складаємо акт обстеження і клієнту рекомендуємо, от як технічно укріпити його помешкання або його приміщення, або його магазин, даємо рекомендації. В більшості випадків клієнти йдуть на наші рекомендації і укріпляють там гратами, додатковими дверима, ще там різними, як кажуть, такими мінімальними заходами, які можна зробити. Ми також прописуємо матеріальну відповідальність на даному об'єкті. І відповідно цієї матеріальної відповідальності, якщо з вини поліції охорони відбулася крадіжка, ми відшкодовуємо клієнту в повному обсязі з договору.
Угу. Я знаю идеальный техничный засіб защиты таких вот, ну, помещений. Я его, ну, еще до начала большого вторжения, да, я его просто купил там, ну, в интернете. Это такая пендюрка пластиковая, в ней капсула со слезоточивым газом, ну и 12 вольт. Ну, то есть обычный датчик размыкания, например, открыл дверь, датчик сработал, бух, граната взорвалась, полное помещение слезоточивого газа, и туда соваться уже никто не будет. Я его, правда, не испытал еще.
Ні, це як захід непоганий, звісно, такий.
Ну да, потом стены отмывать, потому что ну ж.
100%. І, можливо, не тільки від сльозоточивого газу.
Я когда-то Ну, занялся темой посчитать, во сколько мне обходится безопасность, ну, например, офиса, да. То есть сигнализация, видеонаблюдение, это все недешево сейчас. Особенно видеонаблюдение, чуть ли не там раз в 3 года меняются стандарты. Если раньше я записывал там пол мегапикселя камера, то сейчас уже 8 мегапикселей одна камера. Понятно, что это гигантский. Ну, короче, это стоит, ну, достаточно много денег. Плюс ваши услуги, плюс, плюс, плюс. Получается достаточно значительная сумма, которую нужно потратить, ну, чтобы чувствовать вот эти 99,9% безопасности. Когда-то очень хороший человек из вашей структуры мне сказал следующее. Нужно платить за безопасность, чтобы не расплачиваться за беспечность. По-моему, идеальное <laughs> как бы резюме для нашего интервью.
100%.
Спасибо вам.
100%. Да. Дякую вам.
Удачи вам.